Вшанували Небесну Сотню і у Вінницькому вищому професійному училищі при Міністерстві внутрішніх справ України. Тут навчається майже 500 осіб перемінного складу – учні, студенти, курсанти та слухачі. По завершенні кожен із них матиме військовий досвід і буде готовий боронити державу.
Мета заходу – донести до нашого молодого покоління, до їхньої свідомості, оновити в їхній пам'яті події, які були рівно рік назад на Майдані Незалежності нашої держави.
Максим Шимко, Валерій Брезденюк, Леонід Полянський – це ті герої Небесної Сотні, які народились на Вінниччині. Саме вони ціною власного життя розпочали нову епоху змін в Україні. Висловлюючи їм глибоку шану, особовий склад закладу згадав всю сотню героїв поіменно. Володимир Кіщук, Сергій Дідич, Іван Тарасюк, Яків Зайко, В'ячеслав Веремій, Андрій Корчак, Володимир Наумов, Назарій Войтович, Максим Шимко, Валерій Брезденюк. По завершенню заходу присутні переглянули документальний фільм про Майдан «Зима, що нас змінила», а квіти та лампадки повезли до пам'ятника Небесної Сотні.